Після хет-трику на Камп Андрій Шевченко став одним з найвлучніших стрільців Ліги Чемпіонів. У його активі п'ять м'ячів. Стільки ж і у Дель П'єро з Ювентуса. Після гри ми запитали у Андрія, чи сподівався він на три м'ячі у ворота Барси. Ну, звісно, була віра, але я думаю, їхати на такі ігри не вірять самого себе. Ну, ні то смисла приїжджати. За підсумком двох матчів Динамо перетворило каталонських футболістів у клоунів. Рахунок 7-0 коментарів не потребує. А яка думка з цього приводу у Шевченка? Ми самі в себе просто повірили. Я думаю, це, ну ви правильно заметили. Якщо взяти навіть останню гру Барселона, Реал, коли вона виграла 3-2, ну чому вона зараз так не грала? Тому що Ми їй не дозволили і весь на ваш Ми також запитали у героя звітної гри, які враження на нього справила гра португальської зірки воротаря Вітора Баї. Конечно, он спежонил во втором мяче, я считаю. А так забили нормальные мечимы все. Ну и нельзя было его ставить. Был... Ну я не берусь там браться за. Но ну, человек не сыграл ни одной игры после такой тяжелой травмы выходить на поле на такую серьезную встречу. Но ну, он взялся за игру, я думаю, если его поставят. Иначе он подвел команду. Естественно, после такой победы все болельщики ждут какого-то подвига от украинской сборной. На что можем рассчитывать мы простые болельщики? Я отвечу сам за себя. Я сделаю, ну, то есть я не берусь там брать за команду. Я... Если я буду играть, если меня поставят в состав, но ну, я сделаю все, чтобы сборная Украины попала на чемпионат. Это единственный шанс у нас такой. И просто там эти годы, которые мы бились, там поднимали уровень, и те же зрители, которые ждут от нас этого, ну, я все это понимаю, все мы это понимаем. Ну, не вдалося в Хорватії. У нас же є ще одна гра в Києві. І я думаю, нам по силам це зробити. А тепер слово головному диригенту Динамівського оркестра, який в Іспанії ефектно виконав мотив ще не вмерла Україна. Ми результату благодаря, прежде всего, це, е, тактики. Безусловно, е, наші ігроки продемонстрували високе індивідуальне мистецтво. В таких играх демонстрировать индивидуальное мастерство очень важно. Команда полностью выполнила план на игру. Я могу только поблагодарить всех наших игроков. Мы понимали, что очень много сил игроки Барселоны отдали в Мадриде против Реала. К тому же у них целая группа игроков травмирована. Поэтому, безусловно, это сказалось на игре. Но, тем не менее, Барселона боролась до конца, до последней минуты. И очень хотела забить гол престижа. Журналісти також поцікавились, чи вистачить сил у динамівців на такому рівні дограти до кінця груповий турнір Ліги Чемпіонів. Ну, для цього і проводився е, короткий збор в Ялті, де ми не тільки відпочивали, а ми і готувалися. Тобто було сочетання роботи з відпочивом. Е, Наскільки вистачить ли я думаю, что тут, может быть, немножко по-другому поставить вопрос. Такого количества ответственных игр и за клуб, и за сборную. Я не помню, чтобы команды брали на себя. Поэтому хватит ли, будем стараться держать команду в тонусе до конца, до 10 декабря. А теперь подивіться, які оплески були на адресу тренера. Пане Лобановский, у Середу вам аплодувала вся Україна.